Привіт, друзі! <laughs> Я знову. Привіт, привіт! Я знову на кухні. Рада, що зайшли до мене. Вітаю вас усіх. Сьогодні вихідний, субота. Ой, ці пташки чирикають. Всіх нагодувала, на роботу відправила дітей, онуки десь на велосипедах. А цей танцює. Ой. Джихангір, привіт! <laughs> Привіт, танцює хлопець. Мультики по телевізору і по лептопу цьому, по планшету. Вареники готую, вареники з картопляним пюре з печінкою. Тісто я замісила, малий мені не давав знімати, а от печінку з цибулею я вам покажу, вже смажу. Куряча печінка, вона з сердечками була, серця я повідрізала та котам скормлю. А оце, друзі, беру печінку для котів. Два пакети по пів кіла, там 450 грамів. Але на неї дивлюся, вона така свіжа, і я вирішила зробити варенички. Сьогодні базар буде, ринок, тобто. І зять вчора пообіцяв, що поїде скупитися, але зібрався, взяв з собою процесор від комп'ютера і попер його ремонтувати. Щось йому там для ігор не підходить. Оце роботу закінчив у своєму отелі і тепер буде гратися у іграшки всю зиму. Так, ну хай воно кипить, я буду картоплю чистити на пюре. Чищу картоплю, друзі, на пюре. Там позаду мене малий безлад. Так, а чого він там знімає? Позаду мене малий, великий на прогулянці на велосипедах. Матуся їм сказала, щоб вони зробили порядок, навели порядок у себе в кімнатах, щоб речі свої зібрали. Але вони не слухають. Це доки мати не приїде, чи вона десь у 7 годині, о 8 приїздить, і оце вони за півгодини до її приїзду починають прибирати. От бачите, то шкільні прилади, альбоми, зошити, книжки там валяються. Вони як приходять, то це он чорні, то портфелі. Оце вони вчора прийшли, заморені після тижня праці в школі, покидали все і навіть не приносять, не відносять на другий поверх у свою кімнату ці речі свої, тому що вони тут завдання роблять, люблять, щоб Поруч були люди, як вони роблять. Я не любила у дитинстві, любила, щоб нікого не було при мені. Тоді я гарно працюю, гарно уроки вчу. Так, ну, чищу я картоплю, а малий мух ганяє. Це бере рушник, бачив, як я муху ганяла біля вікна, і він оце бере і ганяє мух. Ну, хай ганяє, відволікається. Так, що тут ми маємо, друзі? Ага, вона вже готова, розламала. Залишу без кришки, хай вона підсмажиться трішечки. І буду виключати, охолоджувати. Так, щоб не згоріла моя печінка, все, випарувалася водичка, трішечки підсмажилася, виключаю. Зранку погода дуже гарна була. Поставила пюре. Дуже гарна була, так тепло, так тепло, друзі. І ласкавий такий вітерець. Але по прогнозу погоди сьогодні буде змінлива хмарність. Мінлива хмарність. І вже почали хмарки надходити, але такі маленькі, маленькі з усіх боків є. Посиджу трохи. Мій малий як відчуває, як я починаю з кимось розмовляти, він вже біля мене. Так, вікно в нас відчинене з балкону. Це він сидить вже мультики дивиться з другого боку, але біля мене. Щоб біля мене. <laughs> А знаєте, як приємно. Раніше я дуже строго з ним поводилася. Він весь час же з мамусею, мамусею, з матусею, з матусею. І я так постільки, постільки, він від неї не відходив. А зараз вже 7 місяців, так, 9 числа буде 7 місяців, як з ним. І коли <laughs> я заходжу, він до мене біжить, обіймає мене. Це таке, таке щастя, таке щастя. Довольний такий і біжить до мене ж спати. Ми зараз спимо разом з ним. Це перед сном він п'є пляшечку молока гарячого. Я йому наливаю, якщо він навіть спати не хоче, я йому показую цей планшет з мультиками і пляшку гарячого молока. І він до мене біжить миттєво. Він, ну, не біжить на другий поверх у спальню до дітей, а біжить до мене у спальню і вже вкладається, і спить він без подушки. А коли молоко п'є, то підставляє собі сюди подушечку і п'є. <laughs> У цукровій пудрі хлопець. Щоб він мені не заважав. Стой, стій. Та козявка чи що це? <laughs> Щоб він мені не заважав, я йому у маленьку блюдечко, блюдце насипала цукрової пудри, і він макає там.
Їсть. Так, пюре закипає, я оце трішечки порозмовляю. Ми 2 дні тому, сьогодні перше число, 1 листопада, і 29-го був національне свято, День Республіки, ми нікуди не ходили. І навіть салюту не було. Цього разу не було салюту. Ми ж все бачимо тут он, між домами і набережна, і ця знаменита їх півостров, де ліман, де всі кораблі збираються. І було свято завжди, а цього разу щось не дуже. Відволікають людей, відволікають, економіка дуже погана. Так от, просиділи ми вдома, потім Джабар всі речі свої з тієї роботи, де 50 кілометрів зі своїм товаришем перевіз речі. Це я цю стиральну чи як, пральну машинку не виключала. Прала, прала, вивішувала, і вже і та й шнура цього, вірьовки цієї не вистачало, вже і на балконі сюди от вішала, сюди і простиладла, і штани такі важкі, і ці рушники після масажу, які вони всі жирні в мастилі в цьому. Так, мої великі онуки прийшли. Так що ми... Добре, добре. І тому ми нікуди не виходили. Хоча й погода була, ми трішечки так тут по крузі гуляли, у маркет ходили, ці прапори рахували, досі висять. Я зняла вже свої прапори, висіли і Турецької республіки прапор червоний. Давай. І свій вивішувала. А на другий день вже я зняла, я вночі вже зняла, тому що вигорають вони на сонці. А читаю, що і вихідні дні, 4 дні буде, 4 дні буде це свято. Ну, люди деякі познімали вже, а деякі, ну, багато ще висять. Ну, хай собі висять, а я вже зняла. Так, тісто я замісила, заварне тісто. Я останнім часом стала робити заварне тісто. Дуже воно мені подобається, тому що жарко, спекотно і, звичайно, тісто дуже висихає. І накривати його туди-сюди. А я заварне роблю і олійки туди Побільше. І коли його розкачуєш, воно таке податливе. Дуже гарно мені сподобалось. І роблю заварне. Тобто 2 стакани муки, 1 стакан кип'ятка, сіль і 3 ложки олії. Дуже гарно. Ну, побачимось. Так, що там моя картопелька? Ого, зварилася. Буду цідити. В мене відвалилася ручка. І оце я так суху картопельку гарячу товчу. Друзі, додам вершкового масла трішечки. У печінці є, але додам. Зараз не додам, бо ще й туркам же ж показую. Одночасно знімаю ще туркам. Друзі, перебиваю я у паштет. Не хотіла, щоб було воно як паштет, але не хотіла й вимазувати другий посуд, тому вирішила прямо в кастрюльці зробити. А воно як паштет мілке. Друзі, отаке, десь грам 300 фаршу цього паштету було. Грам 300, грам 400 додала пюре отакого кольору. Але нічого не заважає бути смачним. Нічого не напишете, що рукавички ще задовбали цими рукавичками усіх. Не сольоне. Підписана на одну жіночку Надію з Тернопіля. Задовбали її цими рукавичками. А ви спробуйте 14 днів у ресторані проходити, 14 годин проходити в рукавичках. Ну, це на роздачі ще, чи коли маринади робиш, щоб руки не поїло. А так, вдома спробуйте одягти рукавички і проходити цілий день. Так, що це в мене цибулька? Отакого кольору, але смачне. Сьогодні турецькою мовою буду стрім робити. Наживо буду показувати, як я ліплю ці вареники. Для турків, да, для турків. Я не знаю, десь з другої години, чи з третьої, з третьої на четверту. З третьої години на своєму каналі, на турецькому, буду показувати, якщо хочете, заходьте, подивитися. Буду ліпити, не буду вже місити нічого, тому що вже в холодильнику воно буде холодне, малий ляже спати, а я буду наживо турецькою розмовляти. Минулого разу, так, заховати ж треба. Минулого разу я цілу годину розмовляла турецькою, сама собі не повірила.
Друзі, ще ж не все. Це ж заправити ці вареники треба щось зверху ж полити, тому я чищу лук і буду смажити його, кубиками наріжу, буду смажити його до коричневого кольору і потім вже заправлю. Ну і йогурт. Сметани тут я не буду купляти. Йогурт подам. Рядом. Рядом как? А, поруч, поруч. Друзі, ходили в маркет, купили знову печінку, гриби, 3 літри молока. Зайшли ще у парк. Ще в парк, на каруселях покружлялися, вернулися додому. Знову гриби і печінку. Печінку для котів вже ж беру. Але й дуже я люблю, донька моя їсть. Зять раніше не любив курячу, але зараз я її таку соковиту з цибулею та з трішечки з таким з молочним чи з йогуртовим соусом, щоб вона не плавала, але така обгорнула цю печінку. Роблю. Так, він вже їсти хоче, тому чай глушить. Скільки зараз? Ого, вже без 10 2. Це йому вже спатки треба. Мічуся, як білка у колесі. Зараз я йому суп підігрію. Добре, що зварила вчора на 2 дні. Молоко закину в холодильник. Я, друзі, не розумію, чого сьогодні так у мене галопом по Європі. Все так не заплановано. Це вареники, мабуть, забрали дуже багато часу. Трішечки хлібця зараз кину малому в супчик. Хай розм'якне. Хліба вдосиль. Добре, що не взяла, не купила. Трішечки. Він вже готовий сидить, малий. Друзі, накормила, за 7 хвилин з'їв таріляку супу. Зголоднів хлопець, а я його мордую. Зараз чайок і спати. Його швидше приспати поруч лягу. Ей, чай чию. Чай п'є. Ну от, друзі, наліпила я вареників.
Я не знаю, тут штук 55, може. Наш малий їсти ж не буде, тому всім по 10 вареників вистачить, нас п'ятеро. Буду заморожувати, тому що 4 години тільки, а мої прийдуть о 7, може о 8, не знаю я. Ну, процес ліпіння чи ліпки я не показувала, тому що робила живий ефір на турецькій мові, турецькою, тобто там показувала, як ліплю, розмовляла турецькою. На жаль, мало гостей прийшло до мене. Мало гостей прийшло до мене. Мало. <laughs> Найбільше 7 чи 9. <laughs> Не пам'ятаю. Ніхто не писав, там трішечки 7 гостей щось написало, один там сказав, ви бурятка чи ні. Я кажу, буряти так гарно не вміють ліпити вареники, як ми ліпимо. Вони, мабуть, не їдять, вони манти їдять. <laughs> Він замовк. Так, малий мій спить, зараз кину у морозилку, тому що діти мої прийдуть тільки о 7 чи о 8. А у мене ще з капустою є і з чистою картоплею і сиром залишилося. Тому, якщо не хватить, доварю ще. Побачимо.